Джон Кейнс. Загальна теорія зайнятості, процента і грошей. Сторінка номер 5. Книга перша. Глава номер 1. Загальна теорія. Я назвав цю книгу «Загальна теорія зайнятості, процента і грошей». Акцентую увагу на визначенні «загальна». Книга названа так для цього, щоб мої аргументи і висновки протиставити аргументам і висновкам класичної теорії, на якій я виховувався і яка, як і 100 років тому, домінує над практичною і теоретичною економічною думкою керуючих академічних кругів нашого покоління. Я приведу докази того, що постулати класичної теорії можна приміняти не до загального, а тільки до особливого випадку, так як економічна ситуація, яку вона розглядає, є лише певним випадком можливих станів рівноваги. Більше того, характерні особливості цього особливого випадку не співпадають з ознаками економічного суспільства, в якому ми живемо. І тому їх проповідування збиває з дороги і веде до рокових наслідків.
При коли ми хочемо їх використати теорію в практичному житті.